Всем привет, Роман Гончаров, Макс Подзигун. Я даже не знаю, вот с чего, да, с чего начать. День такой сегодня странный. В группе F1UA происходит просто невероятный шквал новостей. Мне кажется, если бы мы были, если бы сайт был новостным, да, у нас бы сегодня сайт просто упал. Вот, потому что публикация за публикацией все обсуждают. В общем, кто еще не знает, Нико Rosberg сегодня объявил о завершении карьеры.
Значить, ми про Ніка почнемо, так?
Да.
Окей, ладно.
Да, но я так сразу окрещу, то есть это уже, в принципе, все обсудили, все высказали свою точку зрения, но у нас есть еще одна новость, и я передаю слово Максу.
Ну, після майже 20 років і 20 років здоров'я, покладеного на Формулу 1, і 11 років коментування Формули 1, ми з Романом порадилися і вирішили, що я прокоментую ще один сезон, а вже потім вирішу, чи буде він останнім для мене.
Вот так, да. Причем вчера Макс подписал новый контракт с F1UA. Да, все по классике.
$1 за рік, обов'язки коментувати всі гонки, обов'язки F1UA, в принципі, жодних. Традиційний наш контракт.
Да.
Ну, а тепер по Росбергу. Рівень шоку від цієї новини, мабуть, найвищий. Ну, от за весь час, що я дивлюсь Формулу 1, от в плані, що цього ніхто не чекав, і на тобі. Мені здається, порівняти навіть немає з чим. І завершення кар'єри Шумахера не було таким шоком.
Ну, просто все к этому шло. Ну, рано или поздно. То есть вопрос там был через год или сейчас.
Так, ось. А тут чемпіон світу, нібито з новими амбіціями і новим статусом в наступному сезоні, і на тобі. Ніко Rosberg вирішив завершити кар'єру. І в мене є насправді от кілька думок пояснень, чому це рішення для Росберга логічне. І ну, я зберу от в такий образ. По-перше, він точно знає, хто як не Rosberg, але от він точно знає, що це повторити буде майже неможливо. Цей титул йому дуже пощастило виграти. І виграти ще один титул, ну, шанси в районі там, 1-2%. Він точно знає, на що він здатен, на що здатен його суперник, якого для того, щоб перемогти його, Льюїса Хемілтона, Росбергу знадобилося докласти просто титанічні зусилля в цьому сезоні і усе зосередити навколо Формули 1 своєї кар'єри. Він жертвував абсолютно усім, що у нього було, заради цього результату. І третє, це те, що вище статус чемпіона світу в Формулі 1 нічого немає. Це тільки статус Міхаеля Шумахера, абсолютної легенди, і до нього Rosberg точно не дотягнеться ніколи. Тому, маючи родину, маленьку доньку, маючи будинок в Монако і не тільки, маючи хороші статки і якісь ідеї на майбутнє, плюс перемігши свого принципового суперника, нарешті, Ніко Росберг зрозумів, що час зупинитися, і в цьому сенсі я його розумію. Я для себе це рішення вже пояснив.
Я скажу так, в плане эмоций, почему-то очень странно, то ли я еще не переварил эту новость, но вот у меня вообще как-то так ровно. Вот, ну, нет у меня какого-то, ну, шок именно в плане события, да, но в плане того, что Rosberg уходит, я, конечно, меня сейчас, наверное, закидают помидорами, но я не считаю, что чемпионат что много потеряет.
Я теж з тобою погоджуся. Насправді, ну, це як історія, скажімо, завершив би Баттон в 10-му році кар'єру, так? От не вийшов би він на цей чемпіонат, і всі б, ну окей, молодець, виграв чемпіонат. Зрозуміло, що йому особливо то й не світить виграти ще один. І та сама історія, мабуть, із Ніко Росбергом. Але те, що він не дає можливості Хемілтону відігратися проти чинного чемпіона світу, це такий невеличкий ляпас Льюїсу за всі ті неприємні епізоди і моменти, якими він нагородив Ніка Росберга за ці роки. Ніко не випадково згадував весь час історію з кепкою. Ця історія реально спонукала його пожертвувати усім заради досягнення своєї мети. Плюс невеличка удача на його боці, і ми бачимо цей результат. Тому, мабуть, найтяжче цю новину мав би сприйняти якраз Льюіс Хемілтон. Тому що в його планах було показати Росбергу його місце в наступному сезоні.
Ну и тут еще тоже важный момент. Льюис, наверное, еще не знает, с кем придется соревноваться.
Ні. От. І ось це насправді з одного боку і для Мерседес головний біль, з іншого боку, команди, скажімо, є простий варіант взяти Верляйна, якого вони готували, і, мовляв, показати, що ну от у нас чемпіонська команда, можемо робити все, що завгодно, і Верляйн не буде дуже багато програвати Льюїсу Хемілтону.
Есть у меня вот одно предостережение в плане Верляйна, потому что, ну, опять-таки, наверняка они знают больше, чем мы, но существует же, да, и мы об этом говорим, что, возможно, в следующем году Red Bull приблизится близко к Mercedes. И если будет плотная борьба, Верляйна может не хватить.
Тут так.
Вот. И тут...
А всі топові пілоти вже на контрактах. І нібито на контрактах, а з іншого боку, у кожного топового пілота
Да. А кто не захочет идти в Mercedes?
я думаю, що і у Фетеля, і у Алонсо, два як мінімум, в контрактах є пункти, які дозволяють їм прямо зараз, сьогодні, розірвати цей контракт, тому що умови по контракту не були виконані за минулі два сезони. У Алонсо точно не було ні подіумів, ні перемог, і очок він не назбирав стільки, скільки точно було прописано в цій клаусі по контракту. І по Фетелю минулий рік взагалі без перемог. Я думаю, що в контракті мав би бути якийсь пункт, який в разі чого Феррарі не конкурентоздатна, програє там Red Bull і Mercedes і не виграє гонок, є право піти.
Тому, схоже, міжсезоння перестає бути томним. І у нас будуть дуже цікаві тижні по вирішенню, а хто ж стане другим пілотом Мерседес.
Я, кстати, думаю, что эта пара Феттель-Алонсо, вот кто-то из них займет место в Мерседес.
Ти уявляєш, як це буде Алонсо? Що це буде для Формули 1?
Это будет очень круто. Я очень этого хочу, даже не просто потому, что я болею за Алонсо, а просто потому, что это невероятное событие. Это опять возрождение пары.
Це нереальний хайп, який перед стартом сезону потрібен Формулі 1 перед наступним роком. Зміна регламенту, якісь нові очікування, домінація, яка всім набридла. І ось ця пара пілотів вибухова з 2007 року, яка знову воз'єдналася. Мені здається, це був би просто епічний момент.
Да. И если так будет, ты понимаешь, что это практически конец команде Макларен.
Теж правда. Теж правда. І не те, щоб дуже сумно <laughs> через це команда Макларен сама заслужила своє місце зараз у пелотоні.
Ну,
Але що можемо сказати? Що міжсезоння стає цікавим нарешті, і нам буде про що вам розказувати.
да.
Я думаю, що ми ще не один раз зможемо вам записати якесь цікаве відео із ідеями, новинами, теоріями, які зараз вирують у Формулі 1. Тому що наступний сезон він вже розпочався. Для Мерседес так точно вони вже починають думати, а хто буде їхнім другим пілотом.
В принципе, все. Самое главное мы для вас рассказали, обсудили. Поэтому ждите новых видео, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, как обычно, комментируйте, пишите в комментариях все, что вы думаете.
І передивляйтеся всі попередні відео по кілька разів в день.
Да, ну и в принципе все. До новых встреч. Пока-пока.